Повертаємося до подій на Одещині. Нагадаю, що внаслідок падіння уламків ворожих безпілотників на території області загинула людина. Сталося це під час нічної атаки. Як повідомляють в ОВА, вороже залізяччя впало на житлові будинки і вибухнуло. З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня. Пані Наталію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава. Якщо можна, давайте от більш детально про цю нічну атаку, що вже відомо станом на зараз, про яку кількість постраждалих може йти мова, тому що була інформація про загиблу людину, яку виявили під час гасіння пожежі, і взагалі що відомо?
Так, дійсно, атака тривала майже 5 годин. Це вже не вперше така довго тривала на випробування і міцності, і професійності, і нервів, зокрема. І дійсно спрямовував ворог безпілотники в нашій зоні відповідальності, випускаючи їх з тимчасово окупованого Криму, максимально намагаючись цього разу акцентуватися на Херсонщині. Використовували і тимчасово окуповану територію для прямування дронів безпечного, щоб не бути ураженими силами протиповітряної оборони. І, зокрема, сама атака була спрямована і на прифронтові території, тобто це означає, що у ворога дійсно є проблеми з використанням наземного озброєння, коли вони переходять на повітряне. 7 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед-136» було знищено над Херсонщиною. Характерною ознакою їх було те, що вони дійсно пофарбовані в темний колір, намагання ускладнити нам роботу, але сили протиповітряної оборони відпрацювали результативно. Уламками було пошкоджено житловий будинок, офісний центр і станцію технічного обслуговування, але люди не постраждали. Далі дрони прямували на Одещину, тут заходили і з моря, і з суходолу. Зокрема, останнім часом спостерігаємо намір ворога спрямовувати безпілотні літальні апарати через промислові і житлові квартали населених пунктів. В такому випадку бойова робота серйозно ускладнена, тому що дійсно збиті дрони можуть ще нести в собі бойову частину і пальне, і спричиняти значних ушкоджень. Так, в принципі, і сталося цього разу. Один зі збитих дронів спікерував в житловий будинок, фактично в житловий квартал влучив там, де вибуховою хвилею було пошкоджено ще декілька будинків і розліт уламків спричинив пожежу, в тому числі зачепивши складське приміщення приватної спортивної установи, де було обладнання. І дійсно одну людину знайшли загиблою в одному з будинків. Більше інформації про постраждалих наразі немає. Можливо, у людей був шок і вони не могли скоординуватися і правильно оцінити свій стан. Якщо будуть звертатися, звісно, вони будуть обліковані і надана вся медична допомога. На місцях працювали психологи Державної служби надзвичайних ситуацій, надавали допомогу людям, які відчули шок.
Пані Наталія, от ви сказали, що росіяни запускали частину дронів через територію тимчасово окупованої Херсонщини. А це означає певною мірою зміну тактики окупантів, тобто вони намагаються знайти якісь лазівки, щоб наша ППО їх не могла зупинити. І наскільки низько вони їх запускають?
Вони запускають їх на різних висотах, і в цьому теж варіант ускладнити роботу силам протиповітряної оборони. А те, що вони використовують тимчасово окуповану територію, зокрема, частина дронів була спрямована і на Запоріжжя, тому це говорить про те, що вони дійсно намагаються уразити об'єкти і в прифронтових безпосередньо територіях. Те, що раніше піддавалося обстрілу конкретно там артилерією, танками, наземним озброєнням, іншим реактивними системами залпового вогню. Сьогодні ми спостерігаємо в них значне зниження активності тактичної авіації, що пов'язано певною мірою з погодними умовами, і зменшення використання керованих авіабомб через це. Отже, цілком імовірно, що вони намагалися їх замінити шахедами.
А от щодо кольору безпілотників, тому що все більше інформації про те, що вони почали їх фарбувати у чорний колір, наскільки це дійсно ускладнює збиття? І наскільки вони масово їх зараз використовують?
Не дуже масово, не часто нам трапляються уламки такого кольору, але наскільки їм відомо, робота мобільних вогневих груп зосереджена в цілому на акустичне виявлення і виявлення за допомогою прожекторів. Отже, вони орієнтуються, як протидіяти нашій системі протиповітряної оборони.
Зрозуміло, будемо чекати також на оновлення. Давайте тепер, власне, про ситуацію на Херсонщині, на Херсонському напрямку. Яка вона зараз? Чи намагається ворог повернути втрачені позиції і яким, власне, чином?
Особливою активністю характеризувалися дні напередодні прямого включення диктатора, і було зрозуміло, що вони отримали певне розпорядження здобути будь-які перемоги для того, щоб можна було не дуже сильно переписувати вже побідоносний текст. Але все ж таки штурмові дії ворога не мали успіху. Наші воїни продовжують утримувати позиції на лівому березі, хоча це в надзвичайно складних умовах відбувається, і це треба розуміти. Саме тому ми просимо інформаційної тиші і не розголошуємо наші подальші плани. А те, що основним є все ж таки контрбатарейна боротьба, це зрозуміло з того зведення, яке ми щодня публікуємо, тому що для полегшення долі тих, хто на лівому березі, звісно, нам необхідно нищити потенціал ворога. І те, що нам вдається влучати в їх зосередження техніки, до 15 одиниць автобронетехніки ми знищили за минулу бойову добу, один танк, один човен, системи їхнього захисту типу ЗРК «Панцир». Це все говорить про те, що вони намагаються максимально зосередити там сили та засоби, щоб утриматись на тих позиціях, на яких вони є зараз. А це теж дуже складно для них, тому що зима вдається в знаки, їм дуже хочеться перебігти на той другий рубіж оборони, який в них більш облаштований, залізобетонно укріплений, і вони там почувалися б більш спокійно і надійно перечекати зиму. Але все ж таки військово-політичне керівництво їх кидає вперед, в бій, в проведення активних дій, ну а ми даємо гідну відсіч.
От, до речі, про утримання плацдарму на лівобережжі нашими силами. Напередодні пізно ввечері вийшов матеріал New York Times. Він такий доволі неоднозначний. Це стаття, вона із посиланням на коментарі деяких військових. Як ви можете її прокоментувати?
Ну, треба розуміти, що дійсно бойова робота – це нелегка прогулянка, це надзвичайно складні і погодні умови, і бойові. Дійсно, у воїнів є виснаження і розуміння того, що дійсно є втома. Втома тих, хто з першого дня повномасштабного вторгнення задіяний в активних бойових діях. Саме тому ми говоримо про цивільну громадянську свідомість людей, про те, що дійсно для перемоги в цій війні нам необхідно поповнювати ресурси і необхідно розуміти, скільки ми такого ресурсу маємо для того, щоб знайти можливість дати перепочити тим, хто майже 2 роки довготривало так тримає на передовій ці позиції, для того, щоб поновити сили тим, хто спроможний воювати, але просто має дійсно психологічне і фізичне виснаження.
Ніхто не говорить, що там легко і все в нас класно там тримається, ми забетоновані і сидимо, чекаємо, поки знов нам продемонструють жест доброї волі. Іде важка боротьба, важка війна на вибиття потужного ворога з цих земельних ділянок. І дійсно важливо утримати те, що вже відвойовано, але в пріоритеті все одно життя людей. Тому військове командування має конкретні плани для того, щоб реалізовувати військові задачі з урахуванням збереження життя людей.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, полковник, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.